Вітаю, колеги! Кінець кварталу, саме час перевірити, чи не перевищили ви межу 1 мільйон гривень оподатковуваного доходу для обов'язкової реєстрації платником ПДВ. Отже, якщо ваш ФОП та юрособа вже на межі цього ліміту, а також ви на загальній системі оподаткування, то дивіться це відео до кінця, щоб розібратися, які операції входять в цей розрахунок межі, а які ні, та що робити, коли ліміт уже перевищено. Мене звати Любов Романчук, і ви на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Сьогодні розбираємо, як правильно розрахувати оборот, щоб вчасно зареєструватися платником ПДВ та уникнути штрафів. Спершу поговоримо про те, взагалі, якими способами можна стати платником ПДВ. Це можна зробити добровільно, якщо ви бажаєте стати платником ПДВ, це вам потрібно для вашої діяльності, для ваших контрагентів, то ви подаєте заяву на добровільну реєстрацію, і я більш ніж впевнена, що ви це все вже добре знаєте і вивчили перед тим, як подавати таку заяву. Але є інший випадок – це обов'язкова реєстрація платником ПДВ при перевищенні певного ліміту доходу, про який ми зараз і поговоримо. Багато платників часто пропускають цей момент і наражають себе відповідно на штрафи та до нарахування. Також існує можливість, потреба сплачувати ПДВ лише за окремими операціями. Тоді ви не реєструєтесь таким платником, але існують такі операції, наприклад, це є імпорт послуг, які вважаються наданими на митній території України. І тоді у вас може виникнути ПДВ, навіть якщо ви платником цього податку не зареєстровані. Так що ж це за поріг 1 мільйон гривень? І як його взагалі треба рахувати? По-перше, він розраховується тільки якщо ви перебуваєте на загальній системі оподаткування або ви переходите зі спрощеної на загальну систему оподаткування. Для тих, хто зараз собі працює на спрощеній системі і не планує нікуди переходити, в нього немає перелімітів і спрощена система – це все, що йому треба, ви можете мене далі навіть не слухати, але все-таки послухайте, бо а вдруг що станеться? Отже, якщо ФОП чи юрособа на загальній системі перевищує обсяг доходу 1 мільйон гривень протягом останніх 12 місяців, він зобов'язаний зареєструватися платником ПДВ. Дуже важливо, ми рахуємо не календарний рік, не з 1 січня по 31 грудня, а саме кожного місяця перераховуємо період за кожні попередні 12 місяців. Тобто, зараз маємо березень 2025. Щоб порахувати, чи не мали ми часом стати платниками ПДВ у березні, ми беремо період з 1 квітня 2024 року по 1 лютого 2025 року, тобто 12 місяців, і розраховуємо дохід за ці 12 місяців. Важливо, що в цей 1 мільйон ми раховуємо не тільки фактичні наші реалізації чи окремо наші надходження на рахунок. Ми рахуємо операції, які мали би обкладатися ПДВ, будь ми платниками ПДВ. Що ж це за такі операції? Це постачання товарів, робіт та послуг за правилом першої події. Тобто, якщо ми поставляємо комусь товар, це в нас є операція. Далі цей товар буде оплачений, чи відразу, чи пізніше, але це є одна операція. Наступний випадок, коли ми рахуємо для ПДВ операцію, це може бути отримання авансу. Неважливо, коли відбудеться відвантаження товару. Тобто оці всі перші події, реалізація чи аванс, ми рахуємо в цей обсяг 1 мільйон. Наприклад, може скластися ситуація, що вам за останні 12 місяців на рахунок надійшло 800 тисяч, але у вас є дебіторська заборгованість, яка виникла в цьому періоді, і вона становить, наприклад, 210 тисяч. Таким чином, загальний ваш обсяг доходу становить 1 010 000 і виникає обов'язок зареєструватися платником ПДВ. Але є операції, які не враховуються до цієї межі. Наприклад, це операції, які по закону звільнені від ПДВ, операції за межами України чи пасивні доходи, дивіденди, відсотки на залишок у банку, роялті і тому подібне. Ось до вашої уваги на слайді є ще один приклад. І тут відразу зверну вашу увагу на те, що ви можете мати обов'язок зареєструватися платником ПДВ в моменті, коли ви змінюєте спрощену систему на загальну. Умовно, ви перебували на спрощеній системі і допустили переліміт.
І вже не можете залишатися на спрощеній, маєте перейти на загальну. А переліміт на спрощеній – це точно більше мільйона, тому що навіть перша група – це в нас дозволений дохід більше мільйона. Отже, ви нехай на другій групі отримали дохід в 2025 році 7 мільйонів, це є переліміт. З першого кварталу наступного місяця за перелімітом маєте обов'язок перейти на загальну систему, якщо ви не перейшли на третю групу, звісно, та ще й маєте зареєструватися платником ПДВ, бо операції, які ви проводили на спрощеній системі, вони вже враховуються до цього ліміту 1 мільйон. Грубо кажучи, якщо у вас вже було 6, то точно більше мільйона. Власне, така логіка має бути вам властива при цьому переході, і це якраз місце, де трапляються найчастіші помилки. Це по-перше. По-друге, на слайді навела ще ряд помилок, яких допускаються платники. Наприклад, рахують тільки надходження на рахунок чи готівку, тому що, як ми вже розбиралися, передоплати – це само собою, але і дебіторка у нас також у цю межу враховується, не по касовому методу, на жаль. Це така перша помилка. Друга – передплати чи взаємозаліки, які багато хто не вважає ні за доходи, ні за витрати. Ну, якщо навіть з вами розрахувалися по бартеру, на загальній системі це дозволено, то така операція з вашої реалізації, та частина, де ви щось надавали, вона є об'єктом оподаткування ПДВ потенційним, тому враховується до мільйона. Ну і ще одна така помилка – це не відстежувати щомісячно ваш оборот за останні 12 місяців. Як я вже казала, календарний рік тут ні при чому. Якщо ви зареєструвалися ФОПом на загальній системі, ви вже щомісяця підбиваєте свій дохід і рахуєте, чи не виникає у вас обов'язку реєструватися платником ПДВ. Щомісяця. Що робити, коли цей момент таки настав? І от перше число ви порахували, є за останні 12 місяців більше мільйона. У вас є 10 днів на те, щоб подати заяву 1 ПДВ та зареєструватися платником ПДВ в обов'язковому порядку. До цієї заяви ви ще повинні долучити документи, які підтверджують те, що за останні 12 місяців ви перевищили оцю обов'язкову межу для реєстрації. Що це можуть бути за документи? Може бути банківська виписка, можуть бути видаткові накладні чи навіть періодичний звіт із РРО, якщо у вас є роздріб.
З цього моменту ви стаєте платником ПДВ. На вас починає поширюватися законодавство щодо цього податку, а це обов'язок розрахувати, задекларувати, сплатити ПДВ та ще врахуйте, що тут існує система електронного адміністрування ПДВ і специфічні документи, такі як податкові накладні. Це, звісно, тема окремого не те що відео, а курсу, але ПДВ не буде сплачуватися так, як, наприклад, єдиний податок чи акцизний, де ми маємо суму і маємо її до певного числа заплатити. Тут все трошки складніше. Ну і якщо ви не зареєструєтеся вчасно, то вас, на жаль, буде чекати до нарахування ПДВ за той період, коли ви мали бути зареєстровані, але не були зареєстровані. Без права на податковий кредит, тобто це буде 20% від вашого обсягу реалізації. Ну, звісно, якщо ви продаєте такий товар чи послуги, які обкладаються саме такою ставкою ПДВ, тому що їх існує теж декілька. І до нарахування таке буде за результатами перевірки контролюючого органу. Самостійно задекларувати таких зобов'язань неможливо, законодавство не містить такої процедури. Тому чекайте на донарахування зобов'язання 20% і ще штраф від податківців в розмірі 25%. Колеги, чекаю вас тут в коментарях. В мене наразі усе. Сподіваюся, ви зрозуміли, що варто пильнувати і реєструватися платником ПДВ вчасно. Зрозуміли, як це зробити. Якщо не зрозуміло, запитуйте, будь ласка, в коментарях та поділіться з нами, чи доводилось вам вже проводити таку реєстрацію в обов'язковому порядку, а також інші питання щодо цієї теми. З радістю вам відповімо. Тому ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нову інформацію та наші відповіді на ваші коментарі. До зустрічі!